Машиніст уважно вдивлявся вперед у непроглядну темряву, аж раптом замість чітких ліній залізничного моста він побачив прірву. Машиніст миттєво натиснув на екстрене гальмо, сподіваючись зупинити потяг, але інерція багатотонної машини була невблаганною. Залізнична трагедія в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Новій Зеландії стала найстрашнішою в двадцятому столітті. А також найнеочікуванішою, адже однією з її причин став вулкан. То як саме він спровокував загибель сто п'ятдесят однієї людини? І що саме стало причиною інших наймасштабніших залізничних катастроф? двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Вокзал у місті Вангануї, Нова Зеландія, святковий передріздвяний вечір. Пасажири збиралися на платформі, чекаючи на посадку в нічний експрес, що вирушав до Веллінгтона. У складі потяга К дев'ятсот сорок дев'ять, що стояв на платформі, було одинадцять вагонів. Пасажирські першого та другого класу, поштовий та вагон охорони. У кабіні локомотива досвідчений машиніст Чарльз Паркер після перевірки всіх систем приготувався до відправлення. Тож потяг з двохсот вісімдесят п'ятьма людьми вирушив за розкладом о п'ятнадцятій нуль нуль і почав набирати швидкість до вісімдесят кілометрів на годину. А це було дуже швидко за тодішніми мірками. Він мав проїхати понад двісті кілометрів мальовничими пейзажами північного острова, аби прибути на кінцеву зупинку о п'ятнадцятій нуль нуль наступного дня. Хоча місцевість включала вулканічні території, жодного натяку на небезпеку не було. вісімнадцятирічний Тед Бред і його дванадцятирічний брат Джон Дуглас мали сидіти у першому класі. Але через плутанину вони опинилися у вагоні другого. Така сама історія трапилася із п'ятнадцятирічним Джоном Махі та його сімнадцятирічною сестрою. Проте, на відміну від перших, на одній із зупинок вони все ж добилися того, щоб зайняти комфортні місця першого класу в кінці потяга. І те, що брат з сестрою все ж настояли на своєму, згодом врятує їм життя. У другому класі сиділи і Джоан Карам з сестрою Мадлен. У вагоні вони познайомилися з жінкою на ім'я Енн і завели дівочі теревені. Всі тоді обговорювали визначну для Нової Зеландії подію, до них навідалася сама королева Єлізавета Друга та принц Філіп в рамках їхнього туру співдружності. Під'їжджаючи до мосту через річку Ванхау в Тангіваї, Чарльз Паркер побачив, як якийсь перехожий стояв на колії і розмахував ліхтариком, ніби попереджаючи про щось. Це був Сиріл Еліс, і лише він на той момент знав, що всі ці люди от-от загинуть через вулкан. Неподалік залізничного маршруту, яким прямував експрес, розташовувався Руапеху. Того вечора він не вивергався, та це не робило його менш небезпечним. Річ у тім, що його кратерне озеро наповнене гарячою водою. В той день природну дамбу, яка цю воду стримувала, раптово прорвало.
Через це величезна кількість окропу, близько вісімнадцять мільярдів літрів, вивільнилася назовні, утворивши потужний грязьовий потік, відомий як лахар. Він із неймовірною швидкістю помчав схилами Руапеху, несучи із собою вулканічний попіл, уламки скель і дерева. Удар грязового потоку пошкодив опори мосту, до якого наближався потяг. Тож Сиріл махав ліхтариком, не лише попереджаючи в непроглядній темряві. Він хотів хоч якось освітити машиністу обірвані рейки. Чарльз Паркер розгледів це в останній момент і миттєво вімкнув гальма, але було вже пізно. Джон Махі і його сестра відчули, що потяг трохи похитало, після чого він зупинився. Провідник повідомив, що трапилася аварія і треба почекати. Джон із жахом побачив у воді вагони та людей, які кричали й тонули. Пасажири підбігли до вікон. Вони були шоковані від побаченого. Як виявилось, п'яти вагонам потяга, що були в самому кінці, а саме першому класу, охороні й пошті, пощасливилось лишитися на мосту. Локомотив і решта п'ять вагонів впали у воду, а шостий вагон гойдався на краю обірваних шляхів. Саме тому пасажири останніх вагонів навіть не одразу зрозуміли, що щось пішло не так. Але Тед, який лишився у другому вагоні, не зміг уникнути цього пекла. В момент аварії хлопець відчув, що потяг трясе і перекидає, тож він одразу кинувся будити свого брата. Але перш ніж вони встигли щось вдіяти, вагон вже впав у крижану воду. Тед розбив вікно і вибрався назовні, поки вагон фактично розвалювався і йшов на дно. Хлопець вправно займався скелелазінням, тож він швидко пробрався по уламкам. Пізніше він казатиме: я навіть не знав, як називається ця клята річка. Я не знав, де я перебуваю, майже не знав, хто я. Джоан Карам вчепилася за багажну полицю. Спочатку вона подумала, що потяг віднесло в море, поки не зрозуміла, що вода не була солоною. Джоан кричала і кликала свою сестру Мадлен, але ніхто не відповідав. Дівчина відчула чиюсь руку під водою. Вона міцно схопила її і потягла нагору. Тоді з-під води винирнула Енн. Дівчата були завалені предметами з вагону та мертвими тілами, які хаотично плавали у воді. Джоан виплила нагору через розбите вікно, а потім допомогла вибратися і Енн. Вони сіли на стіни вагона і стали оглядатись. Дівчата побачили багато ліхтарів на березі і зрозуміли, є хоч і крихітний, але шанс, що їх врятують, якщо вони не загинуть від переохолодження раніше, ніж до них дістануться. На місці події зібралися армійські підрозділи, медики, поліцейські, волонтери та працювали бульдозери. Темрява та мул значно ускладнювали роботу, але річка почала спадати, відкриваючи тіла загиблих і уламки. Наступного дня і Тед повернувся на місце катастрофи в пошуках близьких. Навколо були величезні валуни, вирвана бетонна опора мосту вагою вісімдесят тонн.
Уламки вагонів, мертві люди та люди на межі. Одна жінка, яка застрягла у мулі по шию, молила про швидку смерть, коли її знайшли рятувальники. Багато хто з них отримав медалі за відвагу від королеви. І Сиріл Елі теж. Завдяки тому, що він, розмахуючи факелом, попередив про поломку моста машиніста, сто чотири людини, що були у задніх вагонах, все ж вижили. Але загинула сто п'ятдесят одна людина. Друзі Теда та сестра Джоан були у їх числі. Розслідування виконавчої комісії виявило, що трагедія була спричинена природним явищем, яке залізнична інфраструктура не змогла витримати. Та чи дійсно це була єдина причина? Слідство виявило, що при конструюванні моста не врахували можливість такого потужного природного катаклізму. Хоча, можливо, мали б. Після трагедії міст було покращено, його підняли ще на два метри, встановили сучасну систему раннього попередження. Вона включає радар, що вимірює рівень річки, і автоматичне сповіщення диспетчерів у разі небезпечного підвищення рівня води. Якщо виявляється загроза, сигнали небезпеки блокують рух поїздів через міст. Та чи є ця система стовідсотковим гарантом безпеки? двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, штат Алабама, США. О другій ночі пасажирський потяг Amtrak Sunset Limited розпочав черговий рейс, сполучаючи Лос-Анджелес з Майамі. Потяг налічував три локомотиви і сім вагонів і мав на борту двісті двадцять людей, серед яких і одинадцятирічна Андреа Ченсі, дівчинка з церебральним паралічем, яка пересувалася в кріслі. В одному вагоні з нею були прийомні батьки і бізнесмен Кен Айворі. Потяг мав проїхати вузький залізничний міст через річку Біг-Баю Канот. О другій сорок п'ять ночі буксир несподівано опинився в місці, не призначеному для судноплавства. Це сталося через помилку в навігації. Одна з барж врізалася в центральну опору мосту настільки сильно, що його прольоти змістилися приблизно на метр. З ладу вийшли й сенсори безпеки, про які я вам розповідав. Єдине, що могло зарадити трагедії. Тому світлофор, який регулював рух поїздів, показував зелене світло. Машиніст потяга, який їхав зі швидкістю сто шістнадцять кілометрів на годину, не мав жодного приводу запідозрити небезпеку. Тож, коли перший локомотив досяг пошкодженого моста, рейки зійшли під ним, а прольоти обвалилися. Потяг з усіма вагонами впав у воду. Машиніст загинув миттєво, не встигнувши натиснути екстрене гальмування. Після падіння пасажири опинилися в темряві, паніці та хаосі. Зламані вагони швидко наповнювалися водою. Найскладніше було маленькій Андреа, вона швидко опинилася під водою і не могла врятувати себе сама. Аж раптом хтось виштовхнув її нагору, і вона спромоглася набрати в легені повітря. Наймовірніше, це був хтось з прийомних її батьків, які, на жаль, потонули, але в останню мить перед смертю виштовхали дівчину із затопленої частини вагону.
Там її підхопив Айворі і витяг назовні. В тій трагедії загинуло сорок сім жертв, а сто три людини отримали травми, проте вижили. Зрозуміло, що головною причиною стала помилка капітана буксира, проте якби система сповіщення була надійнішою, наймасштабнішу залізничну катастрофу в історії Алабами можна було б попередити. Здавалося б, вже давно варто було б навчитися на помилках інших інженерів та переглянути надійність усіх мостів, через які прокладено залізничні шляхи. Проте в двадцять першому столітті подібні трагічні випадки все одно не скінчилися. двадцять другого червня дві тисячі першого року, Індія. Пасажирський потяг рухався з міста Мангалор до Ченная. В ньому їхав і чоловік на ім'я Гіріш. У нього було верхнє спальне місце, але через травму коліна він попросив незнайомця, який сидів на нижній полиці, помінятися з ним. Потяг переїжджав старий міст через річку Кадалунді, якому було вже понад сто сорок років. Аж раптом одна з його опор не витримала, і вагони потяга зійшли з рейок. Три з них впали у воду. Дах потяга проломився так сильно, що незнайомця, з якими Гіруш обмінявся місцями, не вдалося врятувати. З тих пір Гіруш страждає від почуття провини і вважає, що він винен у його смерті. Окрім нього, вижити вдалося трьом сотням людей, а п'ятдесят дев'ять загинули. Саме потужні дощі, які накрили Індію напередодні і послабили міст. Але подібні проблеми з мостами ігнорували ще за часів, коли подібні конструкції тільки-тільки почали розробляти. В тисяча вісімсот сімдесят першому році розпочалося будівництво моста через річку Тей у Шотландії, спроєктованого інженером Томасом Баучем. Це був амбітний проєкт, що мав стати гордістю Великої Британії. За задумом Бауча, міст мав бути витонченим і сучасним, поєднуючи чавунні колони та сталеві балки. Для забезпечення проходу кораблів під мостом були потрібні нестандартні інженерні рішення. Конструкція здавалася інноваційною відповіддю на технічні виклики, але під час проєктування не врахували кліматичні особливості, зокрема сильні вітри. двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року сильний шторм охопив Великобританію. Його оцінили у максимальні дванадцять балів за шкалою Бофорта. Вітер дув практично під прямим кутом до мосту Тей. Саме тоді ним рухався пасажирський потяг, що віз з Бернтісленду до Данді приблизно сімдесят п'ять людей. Страшний свист вітру і тремтіння вагонів лякали пасажирів. Кондуктори ходили між рядами і заспокоювали людей, запевняючи їх, що все під контролем. Проте вітри вже досягли швидкості понад сто тридцять кілометрів на годину. Щоб зменшити паніку людей, машиніст трохи сповільнив потяг, але він усвідомлював, що надто велика швидкість може призвести до катастрофи. Щойно потяг доїхав до середини моста, сильний порив вітру понівечив один із найдовших його прольотів довжиною в сімдесят чотири метри. В одну мить він провалився в річку разом з вагонами.
Жахливий гуркіт роздався в темряві. А далі все як і у попередніх історіях: крики, хаос, крижана вода, затоплені вагони, смерть. Багато смертей. Тіла багатьох пасажирів залишилися заблокованими у затонулих вагонах, а тих, хто виплив, не змогли врятувати через сильний шторм. За офіційними даними, не вижив ніхто. Катастрофа на мосту Тей стала одним із найбільших залізничних лих у британській історії. Після розслідування головною причиною трагедії назвали те, що Бауч допустив кілька прорахунків у виборі матеріалів і конструкційних рішень. Опори мосту були закріплені недостатньо надійно, що знижувало стійкість споруди до коливань і навантажень. А чавун, який використовували для виготовлення опорних елементів, не мав необхідної міцності та був схильний до тріщин. Головний інженер захищався, стверджуючи, що багато рішень було ухвалено під тиском економії коштів і швидкості будівництва, які нав'язувала залізнична компанія. У тисяча вісімсот вісімдесятому році, через два роки після катастрофи, він помер. Я спеціально розповів про найпершу масштабну катастрофу на залізничному мосту останньою. Цікаво, що норми безпеки були змінені. Причому їх змінювали і в кожній наступній історії. Але подібні інциденти, на жаль, повторюються й досі. Пишіть в коментарі, який транспорт ви вважаєте найнебезпечнішим для поїздок, бо я раніше вважав, що це потяг. А також підписуйтесь на мій канал, тут є ще багато відео, які можуть врятувати вам життя. Наприклад, відео про те, чи варто літати кудись літаком.